Мобілізація студентів, жінок, тих, кого визнали обмежено придатними, і навіть мобілізація тих, хто перебуває за кордоном. А ще й екстрадиція українських чоловіків з Польщі. Отак подивишся на заголовки новин і здається, що завтра кожному видадуть автомат. Але чи так це насправді? Давайте співставимо всі факти і проаналізуємо разом. А ви, щоб і надалі не пропускати новини, пов'язані з життям та роботою за кордоном, підпишіться на наш канал. Для вас секунда справи, а для нас мотивація створювати ще більше цікавого контенту. Що ж, тема мобілізації не залишає інфопростір з двадцять четвертого лютого минулого року. Однак останніми днями про неї говорять особливо активно. Почалась ця хвиля з представника президента у парламенті Федіра Веніславського. Він запропонував скасувати відстрочку від мобілізації для студентів, які отримують другу вищу освіту. Спочатку здавалося, що це просто гучна заява для ЗМІ, але Веніславський вже подав такий законопроєкт до парламенту. І якщо цей проєкт ухвалять, він скасує відстрочку для тих чоловіків, які вже мають вищу освіту і яким вже виповнилось тридцять років. Чи означає це, що всіх чоловіків тридцять плюс, які навчаються вдруге, мобілізують до кінця року? Скоріш за все, ні, адже закон не має зворотньої сили. А це означає, що ті студенти, які вже отримали відстрочку від служби, мають її зберегти. Інше питання, чи надовго. Адже зазвичай такі довідки видаються всього на рік, плюс відстрочка як не давала, так і не надасть можливості хлопцям виїжджати за кордон. А от кому можна і досі виїжджати за кордон, так це усім жінкам. Причому навіть тим, які мають ставати на військовий облік з першого жовтня цього року. Як мінімум, прикордонники навряд будуть питати у кожної жінки, ким вона працює. Більше того, у прикордонників немає інструментів, щоб перевіряти цю інформацію на достовірність. А отже, жінок як випускали, так і надалі випускатимуть за кордон. Втім, принагідно нагадаю, з першого жовтня всі жінки у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, за законодавством мають ставати на військовий облік. Якщо ви цього не зробите, тоді це зробити за вас може роботодавець, а змінити місце роботи без довідки з Т Ц К медикиня може бути дуже важко. Але ніякі довідки з Т Ц К не потрібні, щоб працевлаштуватись за кордоном. Напишіть нам за посиланням під цим відео, і наші менеджери знайдуть вакансії у Польщі, Чехії чи Німеччині саме для вас. Офіційне працевлаштування, комфортні умови та гідну зарплату гарантуємо. Що ж, з двома категоріями наче розібралися. З вашого дозволу я не буду зупинятися на мобілізації тих, хто раніше вважався обмежено придатними, там все більш-менш зрозуміло. А от мобілізацію тих, хто виїхав за кордон, ситуація взагалі дуже цікава. Не секрет, що багато чоловіків призовного віку виїхали за кордон під час воєнного стану, скажімо так, обхідними шляхами. І зараз уряд запевняє, що таких чоловіків примусово повертатимуть на батьківщину та притягуватимуть до відповідальності як за підробку документів, так і за незаконний перетин кордону.
Але чи так це буде насправді, бо пишуть, що Польща вже екстрадує українців. Насправді, змусити такий механізм працювати дуже складно і навіть майже неможливо. Отож, давайте припустимо, що якийсь чоловік придбав собі довідку про непридатність до військової служби і завдяки їй виїхав за кордон. За яке порушення закону його можуть примусово повернути? За підробку документів? Навряд, адже фіктивну довідку створював не він. Більше того, без повторного висновку військово-лікарської комісії ніхто не зможе довести, що людина не має тієї чи іншої хвороби і було зумисне порушення закону. А як це зробити дистанційно? Та практично ніяк, хіба В Л К разом з місцевою поліцією будуть проводити рейди, а це мало ймовірно. Є ще один момент, навіть якщо Україна зможе довести, що людина за кордоном навмисно уникає мобілізації, порушує закон, це не означає, що її депортують. Спочатку людину має знайти і затримати поліція. Далі закордонний суд має винести відповідне рішення, і навіть якщо усі докази будуть проти українця, сама екстрадиція – процес не швидкий. Через бюрократію вона може тягнутися роками. І чи варто то все таких витрачених зусиль? Тому стосовно екстрадиції іншого, здається, уряд перебільшує. А щодо новини, що Польща вже екстрадує українців, то мова йде про порушників зовсім іншого калібру. Ці люди допомагали іншим незаконно перетинати кордон, а не самі уникали мобілізації. Тому Польща зацікавлена в тому, щоб таких порушників притягували до відповідальності, адже мова йде про державну безпеку. Підсумуємо. Так, найближчим часом процес мобілізації зазнає великих змін, але українці, які перебувають за кордоном, їх майже не помітять. Тож можете й надалі жити і працювати у нових для себе країнах, а також допомагати близьким в Україні за допомогою сервісу TransferGo. Він дозволяє надсилати гроші з європейських банківських карток на українські. Посилання на TransferGo ви знайдете в описі до цього відео. Тож переходьте і користуйтесь надійним сервісом просто зараз. Наразі це вся важлива інформація, яку слід знати про мобілізацію. Розкажіть у коментарях, як ви ставитесь до нових змін від уряду. А якщо відео було корисним, не забувайте про лайк та підписку. Перша віза про життя та роботу за кордоном.